Знаєте, що я тримаю в руці, народ? Це скарб, це інвер... для інверторного генератора газовий редуктор. Це на ринку України зараз дефіцит. Бачите, є в мене обичні СПДшні карбюратори на звичайні генератори. Бачите, ось так він ось достоїть, а цей, бачите, він трошки інший. Зараз вам покажу. А, бачите, це іменно на інверторний генератор. Тому, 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 так, кому цікаво перевести свій інверторний генератор, бачите, от отличие в нього. Тут якісь ось до такі штучечки є, бачите? Якби тут візуально, тут знизу, в принципі, все похоже. Ось верхушка. Інша трошки іде верхушка. Тут же ж стоїть моторчик, да, дросельна заслонка. А тут на звичайному генераторі нема. А, тобто, кому цікаво, на інверторний генератор тисячу, дві тисячі гривень, на звичайний генератор тисяча шістсот гривень, і це до п'яти кіловат. Якщо у вас генератор від п'яти кіловат, звичайний, не інверторний, тоді ось буде тисяча дев'ятсот гривень. Тому, кому треба карбюратор з редуктором, пишіть, дзвоніть, і вам теж будемо відправляти. На природньому газі споживає всього-навсього вісім гривень за годину. Тобто куб газу. Куб газу, народ, вдумайтесь.